31 нашого курсу Python, і сьогодні ми будемо PyCharm такий вивчати інтерфейс. Так, код прикладу є під відео, можна теж відкрити. Спочатку ми імпортуємо цей tkinter модуль, і потім різні функції у нас будуть виконуватись в зв'язаної програми. Давайте подивимось. Також ми будемо різні штучні інтелекти використовувати для того, щоб аналізувати цей код. Спочатку ми використовуємо лямбду для створення анонімних функцій і можемо це теж додатково розглянути, як це ми робимо. Наприклад, ми можемо дати запит сюди і побачити, тобто lambda-функція використовується для створення анонімних функцій. Відмінність в тому, що ми не прописуємо це оголошення def, яка іменовану функцію робить, і можемо в одній строкі, наприклад, таку лямбду функцію використати. От приклад використання. Тобто зараз ми теж це розглянемо. І також додатково зараз, поки тут нажмемо паузу, ми зможемо з вами подивитись в Bing в штучному інтелекті GPT-4. От я вже задавав питання по тому матеріалу, що ми пройшли. Бачимо відмінність. Ось питання було таке, які методи використовуються для повороту, і ми отримали відповідь, що є forward метод, left, right, і також посилання на ці методи. Ці посилання можна експортувати, от відповіді такі отримати, відкрити в форматі Word, наприклад. Ми отримаємо відповідь і джерела, звідки вона є. Далі я уточнив там різні методи і отримав такі ще додаткові відповіді з посиланнями на ті джерела, які використані. Для того, щоб отримати відповіді, можна буде теж перейти. Це ChatGPT 4 у нас. Ну, давайте це ще запитаємо. Тепер ми будемо в двох штучних інтелектах працювати і дивитися, як він відповідає, які використовуються аргументи для цього. Тобто є, теж ми бачимо, що це анонімна функція, яка визначена. І відмінність між lambda-функціями – це знов-таки опис def ми бачимо. Ну, також є приклади, які можемо використати код, створений штучним інтелектом. Ми бачимо, от такий приклад є, коли ми задаємо для сортування списку І також ми можемо це перевірити в нашому окремому середовищі. Так, зараз ми відкриємо середовище для перевірки. Так. Ну, от в цілому ми бачимо, що є відмінність, тобто більш відповідь тут у нас більш така спрощена для того, щоб побачити приклади ці використання lambda-функції. Ну, а в Bing нам GPT-4, тут у нас GPT 3.5, тобто різні трошки у нас мають моделі і, звісно, відповіді теж по-іншому. До того ж, Bing ще вміє в інтернеті ці всі посилання аналізувати. Ну, давайте спочатку виконаємо те, що нам пропонує ChatGPT, тобто скопіюємо цей код і спробуємо виконати його на <clears throat> перевірку. Тобто, от ми запускаємо і бачимо відповідь. Тобто в чому заключається відповідь? Ми в ступень наш список, який ми задали, ми використали потім функцію, lambda-функцію, яка в ступень числа ці якби виконала, і ми отримали результат. Ось 1, 4, 9, 16. Тут ми маємо 1, 2, 3, 4. Тепер, якщо розглянути далі, у нас є ці приклади. От ми можемо теж це спробувати на виконання. Так, і побачити, який результат. От ми бачимо, що у нас спочатку використовувалося саме сортування в нашому прикладі з використанням lambda-функції. Потім для фільтрації списку ми задали цю функцію в тому випадку, коли, як ми знаємо, можемо перевірити, що це число ділиться на 2 і залишок дорівнює нулю. Це залишок від ділення ми. І ми виділили, відфільтрували якраз ті елементи, які у нас чотні, так, 2, 4, 6. І потім для обчислення значень ми просто виконали цю функцію, просто склали і отримали результат, який <clears throat> ми бачимо. Так, тобто 10 плюс 20 дорівнює 30. От, ну і от такі приклади використання lambda-функції. Там, де не треба нам окремо щось описувати складне, там формувати цю функцію, як нам це якби описане, тобто def писати, назву, писати там код, то ми можемо таки встраювати там, де у нас потребується функція для виконання, ми такі lambda-функції якби анонімні встраюємо і отримаємо результат. І також ми бачимо, що можемо використати PyCharm наш редактор для того, щоб більш складну по Tkinter MyPaint 2 програму реалізувати. <clears throat> Тобто ми створюємо клас Paint і різні функції задаємо в цьому класі і можемо використовувати це для виконання. От ми давайте запустимо на виконання цей код і подивимось, потім розберемо. Цілий редактор ми отримали. Бачите, можемо малювати, указувати різні розміри нашого пера там, можемо очистити, можемо колір задавати і малювати таким чином. Тобто ми виводимо, тобто такий простенький вже у нас редактор з кнопками, які виконуються. От тепер ми більш подробно розглянемо зараз цей код. Ну, код знов таки, я казав, є от посилання на GitHub під відео, і можна теж його скопіювати і виконати. Так, а ми з вами повернемося до аналізу коду. Давайте таким чином ми його проаналізуємо. Тобто ми можемо спробувати, наприклад, цей код сюди використати. Як у нас буде подивитися. Так, простий малюнок редактор за допомогою Tkinter. Основні елементи: поле для малювання, функція draw, функція setColor і кнопка очистити. Метод main. От, код працює, ми молодці. Так, це у нас така відповідь. Давайте проаналізуємо це тут ще. Зараз як у нас буде. Ну, тут трохи у нас не поміститься трошки код. Ну, давайте отак от його, наприклад, так зробимо. Подивимось, що нам Так, який аналіз проведе це поле. Ось є клас для малювання і використовується так, наступний код, який ми бачимо. Так, ну, можна, я думаю, що окремо можна ще проаналізувати з таким підходом, тобто вказати, наприклад, якщо от нам треба глянути, що це за функція, от деталізувати цю функцію, що це таке. Давайте глянемо, що нам відповість. Встановлюю початкове значення, розглянемо код. Так, ну давайте викликає конструктор методу, збирає віджит, задає змінну color brush значенням і далі ініціалізує змінним значення 1, початкове таке. І маємо MyLabel. От таким способом ми можемо зробити аналіз. Ну, давайте перейдемо сюди. Тут у нас ще поки більш детально. Так, цей код аналізується, змінюється. Подивимось, що у нас буде. Ну, в принципі, теж ми можемо маленьке таке питання теж задати. Зараз подивимось, поле для малювання створюється, виконується. Ага. Ну, тут посилання у нас ще є, і знов таки ми можемо експортувати їх в Word, наприклад, або в PDF. Ну, в Word от так відкриється і подивитись, що у нас за код, і де ми більш детально можемо почитати по джерелам, на які посилаються, які методи можна ще використати і так далі. Ну, давайте розглянемо теж конкретно цю функцію ініціалізації, як ми її зможемо побачити. Так, ну, у нас відповідь пішла вже далі англійською мовою, тобто ініціалізується. Ну, можна. Так, ну теж є у нас посилання на різні цікаві приклади. Можемо відкрити. От Stack Overflow, наприклад, подивитись, що тут ми можемо перекласти, якщо це треба, і побачити у нас, як плавно малювати, зберігати зображення з різними назвами. Ну, от бачите, може такий приклад ще коду нашого проаналізувати. Ну, повертаючись до матеріалу уроку, ми декілька прикладів ще додатково зараз переглянемо. У нас є init, ну і ми можемо, наприклад, ці розглянути функції. Давайте подивимось методи, виглядають, встановлюють властивості параметри, змінюють значення color brush.
Далі розмір пера змінюється, задається якби назва, наша мітка. От, і більш детально, в принципі, можна ще пройтись по основному коду тут. Тобто функції, ми створюємо клас і створюємо функції. Функція ініціалізації задає параметри різні, колір, колір там лінії, розмір. Далі є функція, яка встановлює колір, переданий через параметр ColorBrush, функція, яка встановлює розмір нашого пера, ну, на малювання, щоб ми там овал цей малювали. Далі у нас є шрифт, якби задається назва Arial, це назва шрифта, задається у нас колір нашої якби назви, да, оце лабел. І далі і font. Ну і функція draw ми вже знаємо, з нею робили. Вона малює ці овали, які по координатам мишки, коли ми рухаємось. І далі основна функція, яка встановлює назву вікна, задає ці кнопки, які ми бачимо. Тобто є кнопка button, яка буде синій колір задавати, вона лямбда, от перед цим ми розглянули lambda-функцію, от та функція буде ця встановлювати синій колір, ця функція буде зелений встановлювати, ця функція буде, вона встановлює красний. І далі знов таки функції, які кнопки ми розміщуємо по координатам в колонках або в строках. От у нас ці змінні ми задаємо таку, розбиваємо на елементи, ну, щоб вона, давайте запустимо, щоб було наглядно. Оця панелька, так, вона така розчерчена у нас 0, 1, 2, 3, row, це на 100, і потім у нас колонки, так, тобто дві строки, і у нас йдуть колонки. В різних колонках ми от розміщаємо в різних строках ці елементи. Тобто формується та панель з кнопками і задаємо за допомогою lambda-функції, задаємо от розмір, наприклад, ми вказуємо, що ця кнопка буде встановлювати розмір 5, там, передаємо ця 2, ця 1, тобто розмір того пера, який малює у нас. І ми отримаємо такий редактор. В залежності від, нажимаючи цю кнопку, виконується різна lambda-функція, яку ми запрограмували на цю кнопку, і задається різний розмір. І ми бачимо, що змінюється наша оця назва лабел, от це розмір слова, в залежності від того, що ми нажали. Ну і коли мишкою ми нажимаємо, рухаємо і малюються ці овали, тому що спрацьовується ця функція draw. От можемо теж додатково розглянути в нашому чаті. Але в цілому ви бачите, як можна аналізувати, як виконується ця функція і що вона робить. Наприклад, цей метод draw для малювання, передається подія, створиться овал в цьому методі і встановлюється колір. Ну, от такий приклад малювання. Ну, в нашому чаті з Bing ми теж можемо це прокоментувати, що у нас виходить. Так, у нас метод виконується, create_oval, тобто метод. Ну і посилання на наші відповіді, що таке і для чого це можна використати. Так. Далі продовжуємо по матеріалам нашого уроку. У нас в цілому нову інформацію ми розглянули, і у нас залишилось трохи на якраз частина уроку доглянути. В принципі, це теж той самий редактор, він аналізується по коду, те, що ми вже розібрали з вами, як виконуються ці елементи, як їх можна аналізувати за допомогою ChatGPT, як ми бачимо, і також можна окремо використовувати Bing. Так, для того, щоб пошукові запроси можна задавати і отримувати результати, де воно знаходиться, які посилання використовуються. Це ми з вами теж розглянули. Так, і в нас залишилось на сьогодні ще якраз розглянути NumPy, наш модуль по аналізу даних. Тобто це <clears throat> бачимо, що ми можемо працювати з різними списками, і NumPy якраз пакет, який різні масиви свої дуже оптимізовані там використовує, і це можна от по відео потім розглянути більш детально. А зараз ми попрактикуємо це на прикладі. Наприклад, у нас є масив NumPy, який ми створюємо. Як ми це робимо? Ми створюємо такий list, список з чисел, далі підключаємо NumPy як модуль і створюємо array, наш масив з цього списку, передаємо його параметр і можемо виконати цей код. Так, у нас тип нашого, якраз тип нашого списку. Бачите, NumPy Array. Тобто ми створили такий масив, це як приклад створення масиву зі списку. Ну, а далі ми можемо подивитись більш детально, як з цим працювати. Ось як ми це будемо. Ми теж підключаємо модуль знов-таки NumPy, створюємо масив зі списку і далі виводимо цю інформацію, і потім перетворяємо це ну, виконуємо арифметичні дії, змінюючи ці дані. І таким чином ми бачимо, що у нас працює це вже з масивами NumPy. Це ми для розрахунків можна використовувати, таке більш ефективне, чим прості елементи, прості масиви. От. І далі знов таки ще один приклад таких розрахунків. Ми можемо аналізувати різні дані про вагу, створювати масив, знов таки імпортуємо NumPy, створюємо масив за допомогою модулю NumPy, і ви бачите, ми відразу проводимо з ним дії, наприклад, помножуємо на число, там ще помножуємо ці дані, створюючи там, яка вага, вимірюючи, або який ріст, ми відразу використовуємо, а потім один масив ми можемо використати в результаті ділення на інший, і ми таким чином отримаємо більш <clears throat> такі дані швидкі, але багато чисел всередині може бути, а арифметичні дії ми виконуємо як з простими елементами. Тобто масиви дає нам NumPy масиви такі можливості для того, щоб використовувати більш це складно для роботи. Якщо там багато даних, наприклад, чисел різних, а нам треба провести ці розрахунки. І от у нас знов таки приклад, як ми можемо використовувати ці масиви. Тобто ми знов таки беремо списки різні, створюємо NumPy масив, і далі ми з ним робимо арифметичні дії, там множення, ділення ці масиви, зведення там ступень. І це виконується швидко, і багато даних ми можемо одночасно аналізувати для цього. Так, це те, що ми розглянули окремо від цього, і, в принципі, на сьогодні.